Доброго дня, дорогі учні! Я Олена Бахчаджоглу, вчителька алгебри дев'ятого класу. Сьогодні пригадаємо, які рівняння називаються квадратними, як їх розв'язувати та з якими іншими рівняннями вони пов'язані. Необхідність розв'язування рівнянь не тільки першого, але й другого степеня в давнину була викликана необхідністю вирішення завдань, пов'язаних із пошуком земельних ділянок і земляними роботами, а також з розвитком самої астрономії і математики. Нині квадратні рівняння застосовують частіше. Вони трапляються у багатьох розрахунках. Наприклад, ними можна описати траєкторію падіння ядра під час пострілу з гармати. Пригадаємо, що ж таке квадратне рівняння і як його розв'язувати. Квадратним рівнянням називають рівняння виду а х квадрат додати bx додати c дорівнює нулю, де х змінна, а, b і c деякі числа, причому а не дорівнює нулю. Є два варіанти розв'язку квадратних рівнянь: за допомогою дискримінанта і за допомогою оберненої теореми Вієта. Пригадаймо, як розв'язати квадратне рівняння за допомогою дискримінанта. Нехай ми маємо квадратне рівняння виду а х квадрат додати bx додати c дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює b квадрат відняти чотири а c. Маємо три випадки. Дискримінант може бути більшим за нуль, дорівнювати йому або бути меншим. Якщо дискримінант менше нуля, то квадратне рівняння коренів не має. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то є один корінь мінус b поділити на два а. Якщо дискримінант більше нуля, то квадратне рівняння має два корені х один та х два, які рівні мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Перейдімо до другого способу розв'язування за допомогою теореми Вієта та оберненої теореми Вієта. Теорема Вієта стверджує, що якщо в квадратного рівняння Ax квадрат додати bx додати c дорівнює нулю є два корені ікс один та ікс два, то для них виконується, що сума ікс один та ікс два дорівнює мінус b поділити на а та ікс один помножити на ікс два дорівнює c поділити на а. Обернена теорема Вієта стверджує, що якщо числа ікс один і ікс два такі, що ікс один додати ікс два дорівнює мінус b поділити на а, а ікс один помножити на ікс два дорівнює c поділити на а, то ці числа є коренями квадратного рівняння ax квадрат додати bx додати c. Потренуємося на прикладах. Розв'яжіть рівняння. два ікс квадрат додати два корені з двох ікс відняти сім дорівнює нулю. Розв'язання. Знайдімо розв'язок за допомогою дискримінанта. Дискримінант дорівнює два корені з двох в квадраті відняти чотири помножити на два та на мінус сім, що дорівнює вісім, додати п'ятдесят шість, що дорівнює шістдесят чотири. Тоді ікс один дорівнює мінус два корені з двох додати вісім поділити на чотири, а ікс два дорівнює мінус два корені з двох відняти вісім та поділити на чотири. Скоротивши обидва дроби на два, матимемо, що ікс один та ікс два дорівнюють мінус корінь з двох додати чотири поділити на два та мінус корінь з двох відняти чотири поділити на два відповідно. Другий приклад. Розв'яжіть рівняння. Х квадрат додати дванадцять ікс і відняти тринадцять дорівнює нулю. Розв'язання. Знайдімо розв'язок за допомогою оберненої теореми Вієта. Шукатимемо корені такі, щоб їхня сума дорівнювала мінус дванадцять поділити на один, що дорівнює мінус дванадцять, а їхній добуток дорівнював мінус тринадцять поділити на один, що дорівнює мінус тринадцять. Якщо корені не цілі, то підібрати ми їх не зможемо. Зможемо їх знайти тільки розв'язуючи інше квадратне рівняння, що лише ускладнює розв'язок початкового квадратного рівняння. Тому шукатимемо корені серед цілих чисел.
Оскільки їхній добуток – це мінус тринадцять, то це можуть бути або мінус тринадцять і один, або тринадцять і мінус один. Пам'ятаючи, що сума дорівнює мінус дванадцять, знаходимо корені, які дорівнюють мінус тринадцять і один. Порівняймо два розглянуті способи розв'язку рівнянь. Розв'язуючи за допомогою дискримінанта, ми матимемо повну інформацію щодо розв'язків квадратного рівняння. Чи вони взагалі є, скільки їх та які вони. І за допомогою дискримінанта можна розв'язати будь-яке квадратне рівняння. Навіщо ж нам знати обернену теорему Вієта? Вона не є універсальною у розв'язуванні квадратних рівнянь, адже не показує кількість розв'язків. І її зручно застосовувати лише якщо корені є цілими числами. Проте розв'язувати за допомогою оберненої теореми Вієта, коли є можливість, є значно швидше. Адже потрібно лише подивитися, на які числа ділиться добуток коренів, і підібрати корені так, щоб результат збігався з їхньою сумою. Жодних складних обчислень, знаходження кореню і так далі. Більше того, насправді є узагальнення теореми Вієта для розв'язування рівнянь n-ного степеня. Але це ви будете вчити трохи пізніше. Ми розглянули, як розв'язувати квадратні рівняння, але виявляється, що вміння розв'язувати квадратні рівняння допомагає розв'язувати й інші рівняння, що зводяться до квадратних. Пригадаймо їх. Означення. Рівняння виду а х в четвертому додати b х квадрат додати c дорівнює нулю, де х змінна, а, б, с деякі числа, причому а не дорівнює нулю, називають бі-квадратним рівнянням. Щоб розв'язати біквадратне рівняння, використовують метод заміни змінної. Адже якщо позначити х квадрат за t, то матимемо а t квадрат додати bt додати c дорівнює нулю. А це вже звичайне квадратне рівняння. Крім того, є рівняння, які за допомогою заміни змінної можна звести до біквадратних, або ж одразу до квадратних. Пригадаймо їх. Третій приклад. Розв'яжіть рівняння. п'ять ікс відняти три піднести до четвертого степеня, додати два помножити на п'ять ікс відняти три піднести до квадрату, відняти три дорівнює нулю.
Розв'язання. Нехай t дорівнює п'ять ікс відняти три піднести до квадрату. Тоді матимемо наступне квадратне рівняння. T квадрат додати два t відняти три дорівнює нулю. З оберненої теореми Вієта знаходимо, що корені квадратного рівняння – це один і мінус три. Адже їхній добуток дорівнює мінус три, а сума мінус два. Тоді п'ять ікс відняти три піднести до квадрату може дорівнювати один та мінус три. Оскільки мінус три – це від'ємне число, то рівняння п'ять ікс відняти три піднести до квадрату дорівнює мінус три не має розв'язків. Розв'яжімо рівняння п'ять ікс відняти три піднести до квадрату дорівнює одному. Маємо, що або п'ять ікс відняти три дорівнює одному, або мінус одному. Тоді п'ять ікс дорівнює чотири або два. І маємо, що х дорівнюватиме нуль цілих вісім десятих або нуль цілих чотири десяті. Сьогодні ми пригадали, що таке квадратні рівняння та як їх можна розв'язувати. Також згадали, як розв'язувати рівняння, що зводяться до квадратних за допомогою заміни змінної. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!